По очереді. Все,
Пішло,
Все,
вопрос я сохранив.
поїхало.
роздалося те.
Да, ото все тоді сохранять, заграли, зметали, забрали, все.
Сохрани. Один. Ти отвічиш, ти миєш, ти отвічиш. Тобі давав там десять п'ятнадцять.
А так, тот взяв десь шорт, а тому десь.
Я, я взяв номера і пописав кожного, кого який, блядь.
Ми пописав.
Дограв, форму здаєш, нахуй, все. Ні, проїбав, іди купуй, не хочу, в Льоні ще за п'ять комплектів.
Хотів для інформації, якщо хочете, вчора якраз привезли кубки.
Ну добре, майку не вкраде. А труси, у нас труси покрали, бо так
Усі Анкара в Ужгороді на,
Ну, бо гетри
майки
на,
тримати,
понумеровані, та не може вкрасти.
гетри всі цілі.
на, на нараді є вже закуплені всі кубки для
Майки, майки є дванадцять, а трусів двоє. Покрав.
Чемпіонату району, для юношів, для дорослих команд, для кубку, який зараз проводимо теж, «Золота осінь».
Добрий день. Так,
Є медалі закуплені е,
ну, типа.
Або такий украде, блядь, що прийде раз заграє, піде.
Ну.
відділом
Так, так.
молоді спорту.
Точно так.
Да буде, буде мати в чому купати.
Що раз, раз заграєте і напакувати.
А, ай-яй-яй. Тот, що вже є постійно, та мати муму, є прийде, ну тот, що раз, все.
Ну. Так і забере.
Ще би вас що хотів попросити, якщо менше таке.
Там якраз на, на відео туди, щоб вони ніхто не ходить
Ви знаєте, що
А, якраз.
фотками.
добре, що все давав Вася і тобі, і Юрій Степанович вам
Понятно, понятно.
Всіх нагородили,
навіть. А ну, Юрій Степанович, ви та й Вася Шкіля, давай лише сюди гроші, бо понесеш чи тому не даш. Так, Юрій Степанович, ну, де ваша? Ну, це ваше, все. Це не фотографуй.
Заявочний внесок.
Так. Все, всі здали, всі практично команди все розрахували. Тепер якраз з Андрієм Васильовичем, доки чесно ще дійсно не почали цю жеребівку, значить, питання по одним із ма- із фінансуванням. Естественно, знаєте, що е, основний тягар швидко практично плата суддівства буде брати по можливості е, Андрій Васильович. Тут є, може, ти все вповісти, я говорити.
Е, Діло в тому, що е, ми все, коли йшла пулька, так ми по п'ятдесят рублів додавали. Але зараз у нас львина доля суддів додавалася е, Д Ф Л, де практично ми не розчитували на всі п'ять тисяч додатково, що нам прийдеться виконати. Просто є просьба ж такої, якщо вони проти, ож, бо мало додати більше по п'ятдесят рублів.
Не буде що.
Ви хоч перед ігрою, хоч типу, чому на суддю ще таке, там треба робочих платити за футбол, треба доктора, доктор не хоче нести за п'ятдесят гривень, розумієте, там сидіти собі. Та я думав, що для с- ко- юнацьких по сто гривень перед ігрою, я думав, що не така. Ну, в кожному турі це, розумієте, бо там треба ж кожен раз платити готове поле. Для юнаків по сто гривень.
Ну, триста гривень, в принципі, обійдеться.
Бо яка у нас було п'ять турів старшої вікової групи Д Ф Л, п'ять турів молодшої і плюс е, кубок. Ми, допустимо, прошлий рік не фінансували ні Д Ф Л, ні.
Ще й кубок тепер, естественно, у нас йде.
Тобто ми можемо не вкластися у...
Ну.
А не хотіло би, щоб була заборгованість так, як в прошлому році.
Кажіть, по кілку, та що, додавати, то додавати, то не додавати.
Ну, я думаю, з юнаків десь найбуде пустився з вас, і думаю, не, не впадете в то, у ті- по тих двісті гривень. Ну.
То шістсот гривень, сто, юношів триста.
Ну, кажіть ви, ні, то туди до
За всі ігри, за всі ігри. Три ігри будуть.
Бери вдачу, що, бери вдачу. Я голосую.
А ще
Дасть, дасть.
по п'ятсот гривень. Ні, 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 ні.
То, Юрій Степанович, не хоче. Я знав, що ви таке, що ви дали душу, <laughs> то з вами, з вами тут казав, нема проблем. У будь-який час, коли...
Може, за юношів, за такі, такі, що ну, триста гривень за три ігри. То по сто гривень на кожну ігру.
Да, я думав, що тільки знайдемо, а остальное тоді буде, а дорослі по, по двісті гривень перед ігрою кажуть. Ну що, туди
Ще, е, по-
Процедура яка буде?
процедура.
Ще, е, по процедурі, ще, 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 е, по тих призах, що краще, то, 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 то ще, може, у них є пропозиція, може би когось купив там команда, які будуть.
Я дав слово секретарьові. Ну, і пак куплять зараз.
Ну, три номінації я, я взяв всі. Е, Повністю сто двадцять медалів, шість кубків, е, три кращі номінації.
Ну.
Єдине, що ще просьба, е, до фінальної частини, тренери, подайте, на вашу думку, кращого суддю сезону. Отак. Почалася ігра, от перший тур. От дайте.
Ні, по, по, можете судити по всіх тих, ну, бо були десь об'єктивні такі відносно судді району.
Цього сезону м- м- можемо визначити кращого бомбардира чемпіонату, тому що йде дивиться
У нього є всі голи практично.
Ні, краще бомбардир то буде визначено по цьому.
Ні, та бомбардир він сам уйде. Він сам визначиться в
Він сам, сам,
Да,
кінці.
сам по собі буде.
Три номінації
визначиться.
Якщо голів те, голи всі є,
я взяв, взяв, що кращий ігрок.
Кро- Кроме воротаря все є.
А, ну.
Коківко забив, ні? Є в те все.
Да, да.
Ну, я би хотів, розумієте, ось якщо брати кращого бомбардира, то брати його в цілому за чемпіонат, чи, чи, чи не лише першу на цю фінальну, бо у нас, наприклад, може такий бути кращий бомбардир, що і не попали команда в фінал, правильно?
В цілому, звісно. Ну так його брати,
Ну.
Правильно, тепер
його.
Так що давайте,
вирішує.
Ну всяке ж...
давайте, давайте ви
Ні, та чого? Та є.
Це, це не буде спулька, це не буде сто, но ко більше голів забив, та й все.
рішайте тепер.
Ко тепер на першому?
В принципі, в принципі,
Панда?
Ардан.
тепер
Панда, не йде на першому.
Ну.
Попович на першому, на, на другому там, якщо не помиляюся, там
Ну, панда.
Майкіко.
Чонка.
Ні, не Майкіко йде.
Матіко Віталій йде вроді.
Ні, ні, Чонка, Чонка, там я вже обігнав,
Алло.
То, то буде, буде йти за чи- цілий
по-моєму.
Оксанко, федерація зараз.
чемпіонат, не дивлячись, що де брав гроші.
Ні, там на, на другому місці йде е, ваш
Приїду.
Делегат.
із Негрова.
Делеган, а?
Вони всі мають, вони всі учасники фіналу.
Делеган, далі, далі йде е, Чонка. Поки що так.
Вони
Значить, вони можуть,
Все, все.
так усі участвують.
вони можуть
Вони
Вони так, вони так, вони так
покращити свій
до фіналу йдуть.
всі брали участь у фіналі.
результат або вбавити. То таке діло.
Мабуть, ходити грати.
Так що би по тому не було нарікань, бо у нас вік тепер ти кажеш, най хтось купить, най хтось купить із
Ні, та в общем люди програли пів. Що?
Не треба, не треба
представників команд. В минулому році
Вони і так
все.
було,
ще я думав, ж заб'ють.
Прийшов і тернопілі комусь тринадцять на.
у минулому році було таке, Добробратова купило, а далі його не визначили, та він зломив, та каже,
Ні?
Я думав, що ти кум уломив, ударив у землю був я.
все, не наш, та й все.
Ні, ні, нам це одну стало, три номінації є. Одну стало купити.
Кіндер ударив у землю.
Кращий воротар треба купити.
То
Ну.
Ну, на
воротарьові дали
Значить, знайдемо.
Значить, е, всі номінації визначені.
Ще ще пропозиція цього року е, заснувати приз фейерплей команді, яка за чесну гру. Вже є навіть номінант.
Чорний потік я номінант. То ми лічно від себе купимо їм щось. Чесно. А що, вони чесно люди заграли.
І ще в десятьох.
Ще в десятьох плюс до того.
Не знаю, як ото їм це вдало.
Тяжко їм було.
Так, слово надається секретарю Федерації футболу Ярославу.
Я пропоную спочатку тоді е, е, провести жеребкування е, тоді юнаків, юнацьких складів. Я думаю, так, що краще буде тоді, щоб е, команда виходить, витягує свій номер. Е, Починає та команда, яка перша, е, що яка перша пройшла до фінальної частини, то є команда Кушниця. Я тут представник від команди Кушниці.
Нема. Значить, потягне туди за неї.
Хтось із вас.
Хтось із нас потягне.
Андрій,
Лиш не спішіть, не спішіть, би му встигав.
Василь Васильович, ви як представник тут сторонній, так що... Ні, і все, все, все.
А, все.
Все, раз. Витягуйте.
Кіря тягне за Кушницю. Так і це і напиши.
Оголошуйте номер. Ми тоді зразу її в календар е, ставимо е, ці команди.
Три, номер три.
Номер три.
Ну, минуту тепер.
Там не, не спішимо, там, щоб там то все було зразу видно на календарі, щоб...
Ти не фотографуєш, як знімав? Як
Звичайно, все, все знімає.
Та він фотографує.
Він фотографує.
На, клей, Іван Іванович, до все. На тройку.
На цей ближній, тут, тут юнаки у нас.
Тут ні?
Угу.
Так, другий
Першу команду, якби формально будуть гості.
Ну, чекайте, чекайте хвилинку, може наклеїмо.
Сяде де три, Де тройка, то
Де тройка, да.
Так. Другий у нас оформив Великий Раковець.
Великий Раковець. Витягни.
І з цієї сторони там. Так, сюди буде обійти.
Може, все.
Там далі було Заріччя, далі був, були Карпати Загаття.
Ви собі як знаєш, ні, ні.
Я тягнув.
Ні, спочатку Раковець, потім Заріччя, потім Загаття. Загаття вже в останньому турі отримало путівку.
Четвертий.
Четвертий номер.
Раковець.
Нам щось остане?
Четвертий.
Я так розумію, представника Заріччя немає, так?
Немає. Да.
Хто, кому, кому тоді доручаємо тягнути?
Я йду утягну за них.
Ви так будете тягнути.
За нас я
Тут має бути.
Давай, Андрій, Андрій Васильович, Андрій Васильович натягне.
Помилка. Тут помилка. Команда два, команда два.
Команда один, команда чотири, да, да, дійсно.
І це четвертий був Раковець, так?
Чекай, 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 секундочку, тут вже було.
Не дійшов так.
Два, три.
Тут так само попало.
двадцять сім було.
Це вже не так.
Так, чекай секундочку, я тоді трошки за це один, два, три, чотири. Один, чотири. Тут один, два, три, чотири.
Та тут чи?
Це чотири.
Кушниця була яка?
Три, три, три.
Три, а це четверта. Ну, то це не
Та вас теж можна, да? Тяжко.
А це сюди?
Значить, ми зараз можемо вже уточнити.
Тоді сразу, сразу випадало тоді. Один, два, три, чотири.
Дальше.
Далі у нас тягне
Заріччя, бо їх нема.
Андрій Васильович, тягніть за, за Заріччя.
Туй.
Туй, да.
Ой, буде гойкати.
Ну і страшничок. Я був в Арданові, коли грали проти
Один.
Заріччя один.
Заріччя один, так?
Дали вже ся било, билося, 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 билося. Ну що, знаєте, так.
І Вася Шкіря.
Тоді маємо у першому турі Заріччя проти Раківця.
Один.
Перша гра. Перша гра фінальної то буде у суботу на тринадцяту годину. Заріччя Великий Раковець.
Главное настроїти хлопців вперед. І вперед.
Ну, і слідуюча команда вже, то вже понятно, друга команда там.
Друга пара суботня у нас виходить Загаття Кушниця.
Початок
Скільки початок?
тринадцять, чотирнадцять тридцять.
На п'ятнадцяту годину, так, на чотирнадцять тридцять. Там.
Ну, п'ятнадцять давай.
Там ще церемонія відкриття.
вже п'ятнадцять начало, не потому,
Там
Києва, я
Да. Три Києва.
У нас просто там виходить, що у нас вільні перший і третій тур, тут стадіон, тому що Бужора проводить свій матч на виїзді, але в другому турі вона приймає команду, так що ми мусимо тоді другий тур провести і дорослих, і юнаків провести у суботу.
Зараз ще можна говорити там.
Всі?
Ті тоді ставимо.
Фінал буде, може, і основу може провести буде.
І один день все буде в Вішарі. Третій тур все будуть грати в Вішарі. І юноші, і, і дорослі.
Тоді перед календар перші, перші матчі у, у суботу.
Чотири матчі.
Юнацькі склади Заріччя проти е, Раківця о тринадцятій годині, п'ятнадцятій годині Загаття проти Кушниці.
Далі згідно календаря.
Хочу тринадцять і п'ятнадцять починати.
А не много буде чотири ігри.
Що, що?
Много буде чотири ігри.
У неділю ну.
Фінал, да.
Там ще є, у нас, ми дванадцятого закінчуємо, там ще у нас є Петра, е, о, Покрова.
Це, це все в суботу буде.
Вівторок, Великої свято.
дванадцять. чотирнадцять.
чотирнадцяте.
Я думаю, що треба проводити.
Тут треба, зараз обговоримо, давайте раз ми про-, проговоримо всі, жеребівку проведемо, а далі
Або ліпше був би
Значить, давайте, давайте так.
будемо...
Уже все потягнули. Які міста? А, ну, кого, якої?
Все, тепер основу.
Там є, давайте
Мається на увазі,
Чекайте, чекайте.
основу.
що, що юнаки проводять у суботу матчі, а дорослі в неділю.
Чекайте. Слава, давайте уж календар, от можете собі, в принципі, навіть записати, якщо хочете. Значить, перший потягли номера, які ті там, бо я не вижу. Перший номер кого потяг?
Е, ну, Заріччя.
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 Е, Загаття.
Другий номер кого? Загаття. Третій.
Кушниця.
Четвертий.
Рак.
Рак.
Значить, у першому ту...
Ну, то там, там є, там є вже, вже якась зустріча.
Ну, перший турі, знаєте кого? Перший грає з четвертим. Тобто
Заріччя Раковець.
Заріччя, Рак.
Заріччя Раковець і другий, третій.
Раков. Загаття, Кушниця.
Загаття Кушниця.
У другій парі, у другий ігровий день буде.
Кушниця.
Перш, перший, третій.
Кушниця, Заріччя.
Так, Кушниця Заріччя.
Кушниця Заріччя, то вже все розписано.
А все розписано? Ну все тоді.
Да. Раковець Загаття.
Ну, вже розписано все.
Потім Заріччя Загаття і Кушниця Раковець.
Це вже розписано, Миколаївич. Тут є вже розписано, і там розписано.
Ну все тоді.
Тут сказав, сохрани слайд.
Так, можемо тоді перейти до жеребкування основних складів.
Дорослі.
Перший собі забезпечив місце в фіналі команда Ільниці. Прошу. Номер три у Ільниці.
Номер три. Дільниця номер три.
Так, ну забрали.
А?
Воно виросте.
І так треба грати, і так треба грати.
Пропонується, щоб дорослі склади проводили свої ігри в неділю, ну просто там, як, як ми вже сказали, на другий тур випадає так, що Бужора грає свій матч вдома, так що прийдеться грати теж у суботу.
Ну а там як зарано юнацький, а після обіду буде
Ну ми зараз рішимо.
Ну, чекай секундочку.
Може дати.
Так, на.
Я секунду
Там так.
І не клей.
Що це?
Це не клей.
Замінка з тим. Так, сюди.
Так давай на столі наклеїмо, а дам потім завішимо.
Да.
Це просто фанера така.
Да, фанера.
Ну, ну що, що, не треба, ну це вірно.
Руки такі.
Так, другий.
Постараємося десь наступне жеребкування вже провести у такому форматі. Через комп'ютер на тому. На. Прошу, тоді слідуючий тягне команда, яка визначилася друга, Ф К Арданово.
Чотири.
Чотири.
Арданова чотири.
Арданова буде з, з Ілницю першу. Першу і четверту, ні?
Да.
Перший, четвертий, да.
Алло.
Ільницю вже виходить.
Не
З Ільницю?
Не з Ільницю, не з Ільницю перший тур.
Не з Ільницю.
Не з Ілницю?
Ні.
Як це, да?
Ні, ні,
Ільниця витягнула третій нам.
А, третій, я вже перший.
Ільниця, Арданова, последня гра.
Да.
Арданова, четверта.
Так, далі тягне.
Дальше.
Далі у нас еф ка Білка.
Білка.
Перше були повідомлення про те, що Білка забезпечили.
А... Да. Третя.
А Негрово чекало результату матчу у Чорному Потоці.
Негрово чекала результату у Чорному Потоці.
Да.
З Божою помощью.
Все ж таки він там був.
Юрій Степанович.
Був там.
Я казав, є Бог на небі.
Так що треба. Номер один.
Номер один.
Арданова Білка.
Білка Арданова.
Перша.
Перша гра.
Перші гри, гри будуть так, як у групах.
І четвертий.
Зробіть інтригу. Зробіть інтригу. Їдь, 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 їдь,
Ні,
Може там три з половиною.
А може там Заріччя.
Було все правильно, що. Номер два.
Чекаюся, тут все
Два негра, да?
Два не.
Давай сюди.
Що, що?
І так, об'являється.
Негрово Ільниця.
Неділя,
Значить,
чотирнадцять.
Той матч, який не відбувся минулої неділі, буде проведений тепер у, у цю неділю.
Значить,
Негрово Ільниця.
Ільниця.
Ми другу гру граємо.
А, йому другу, на п'ятнадцять нуль нуль.
Зараз об'являється.
Можете собі зараз записати. Ну, зараз озвучимо це все. Значить, жеребьовка прийшла юнацьких і основного складу.
Я думав, пройшла вона чесно, відкрито, демократично, нарікань лише хіба на самих себе. Комусь я не любить щось, значить туди щось з вашими руками. З чистям. Значить, Іван Іванович, перший тур. Називайте, хто там у нас грає? Дорослі команди.
Дорослі.
Білка Арданова.
Перший Білка Арданова.
Початок, неділю, тринадцята година.
тринадцята тринадцята година.
Друга гра п'ятнадцять нуль нуль. Негрово Ільниця.
Далі на слідуючий ігровий день.
Далі, четвертого жовтня, початок чотирнадцять нуль нуль, субота.
Ото в суботу.
Субота.
Ільниця Білка.
І?
шістнадцять нуль нуль Арданово Негрово.
Ну, не грав.
Одноготні, що от будуть грати сусіди двоє Неров Арданов, постійні гра вже будуть там ще. Тут практично буде все, я думаю, чесно, бо ніхто не буде знати, що ще там буде в останньому турі.
Шахтар чемпіон.
Так що дуже приємно це, і Бог за нами служить, щоб було то якомога менше було нарікань.
Так мало бути, і так мало бути.
Так мало бути, я казав.
Да.
Все залежить тепер, хлопці, від вас.
Добре, дякую.
Кажу, культура поведінки на футболі. Буває, треба виходити на поле. Протокол має бути заповнений вже за сорок минут до початку ігри має бути заповнений протокол. Чому? Тому що арбітри звіряють ваші документи, тобто ваші карточки, заявочні, все звіряють. Значить, що за сорок п'ять минут протокол має бути заповнений. З карточками, заявочним листом. Все. Після того виходимо на розмінку. З'ясуйте все з форму. Кажу, дуже було добре, маєте всі тепер телефонний зв'язок, бо не було потім подняготні якоїсь. Давайте з'ясуйте, в кого, яка команда в якій формі грає. Або то не було, пішло, як ми файно виходите на розміночку, естественно, там народ дивиться, то все, бо то все було согласовано. Вже вам казав Андрій Васильович, ми практично постараємося зробити все, щоб було в чемпіонат і завершився на, так би мовити, на хорошій стадії.
Ніколай, я тут коли завжди най прийде.
Буде керівництво району, ну, може ще прийдуть когось там із федерації.
А що?
Я думаю, що бо то було так, як кажуть, як Бог приказав. Ми люди вже культурні, освічені. Якщо є у вас якісь прохання, кажіть тепер, що би ми, нам треба зробити керівникам Федерації футболу, начальнику відділу молоді спорту, що би нам треба зробити для того, щоб цей чемпіонат пройшов нормально.
Все, все організували.
Я думаю, уж буде без суєти.
Тепер граємо де?
Вроді ми все організували.
І прошу там з- заповнювати протоколи, коли ви заповняєте склади команд, що згідно тих номерів, які зазначені на маяках.
Да.
Ну а як?
Обов'язково, тому що
Нервово. Так, так, так.
не завжди команди дотрим- дотримувалися того протягом чемпіонату.
Значить, пишіть усі.
Та вони та так і грали, у нас так грали, у нас так грали.
Не завжди ся дотримуємо, бо то і наша вина, наших, перш за все, винувата, вина, вина наших суддів. На превеликий жаль, кілька разів їх не збираємо, все їм ото, так би мовити, доводимо до них, що просять і просимо їх, що давайте всі записи, щоб ви відповідали тим людям, котрі є на футбольному полі. Тому що є попередження, дає Шкірю або Поповичу, а у, за-, у рапорті зовсім друге. Тому давай, каже, то, та ви ж між іншим, ви такі вже теж, що ви слідите, наприклад, коли ті команди ся борють за призові місця, хто там вилучений, чи попереджений, бо там, знаєте,
Ну а тепер жовті карточки анулюються?
Ні, не
ні, не анулюються.
Ні?
Ні, чемпіонат се
продовжується.
Ні, да?
Анулюється лише після, після завершення
продовжує, да.
То з нами є.
чемпіонату.
Так що ви знали, що хто має там дві жовті, значить,
Повністю.
Де?
не дай Бог, а в нього то все є третю має, значить, ігру пропускає.
Арданов. Арданов, якраз них синій.
Так як тепер теж мали е, ігру десь, от когось там вилучений був, е, за другу попередження, значить, всю ігру вже грати не буде.
З синіх.
Всю, кіть був у попередній всю ігрі. Ви сте знали це все. Значить, Дисциплінарні санкції лише скасовують по закінченню чемпіонату, значить вони не переходять вже якийсь другий клуб, який йде гравець грати за якусь іншу команду, значить там ті вже тоді практично дисциплінарні санкції не враховуються.
Записав би
Значить, що у Заріччя, у них, у них нова форма, там треба їх з ними з'ясувати.
Червоно.
Червоно в них.
Та й у Кушниці теж, бляха, ми перші.
У вас біла.
А в Кушниці гралися з ними.
Я вам можу дати, давайте я вам, Іван, Вася, якщо хочете, я вам даю телефон. З ким граєте, запишіть собі, дзвоніть їм, в якій формі будете грати, щоб не я уточняв цю форму.
Добре, добре. А у вас яка форма? У вас яка форма? У нас жовта.
Давай.
Значить, даю вам, даю вам, кого вам треба? Заріччя треба? А, Буле.
Біла. Біла.
Заріччя біла.
Заріччя там є у них нова форма, не знаю.
У вас червоний.
Вони в основному у червоні грають дисциплінарні.
Пиши собі, Іван.
Вроді є.
Біла.
Маєш?
Так ми
Пиши нуль, нуль, нуль п'ятдесят, чотириста сорок чотири, тридцять сім, двадцять сім.
погано синю проти нас.
нуль нуль п'ятдесят чотириста сорок чотири, тридцять сім, двадцять сім. Булеза Михайло, Михайло Михайлович. Не мусиш кашляти. Кого вам ще треба?
Мені Кушниця дайте.
Кушницю Раді.
Радь.
Радіма, да. нуль шістдесят сім, сімдесят один, вісімдесят три, дев'ятсот сімдесят два.
Дальше. Дальше. Дальше.
Кого ще вам треба?
То все, мене.
Ну, ви тут є, між собою з'ясуйте.
Що десь не заграв? Або побігав.
Так, м'ячі. Хто у календарі стоїть першими, той приймає. Значить, ви маєте забезпечити два ігрові м'ячі. Команда, котра в календарі стоїть першими, рахується як господар. Хоч ви граєте на екран. Значить, забезпечує обов'язково два ігрові м'ячі. Бо по тому не ходили, ми там глядав, чи ж м'яч ще ж ударили, але м'яча не є більше. Значить, рішайте питання тепер, бо були два ігрові м'ячі. Відносно лікаря щось ми договорили, там буде, міліція буде. Все буде, вам все стало лише грати. Готувати команду і грати. І радувати вболівальників свою хорошу, грамотну.
А хто буде обслужувати?
бойову гру. Значить, обслуговувати ігри будуть е, судді наші, котрі обслуговують першість України і область. Постараємося, щоб це всі були арбітри, що так будемо робити, щоб не давали їм ігри на, на неділю е, туди область, бо там ще область грає.
Ну, при можливості кажу. Ну, свої, наші іршавчани будуть. Не бу- не будемо запрошувати з других районів. У нас є своя достатня кількість кваліфікованих арбітрів, щоб ви провели ці ігри. Значить, ніякі просьби, того суддю нам не давайте, сього нам не давайте, значить, не приймаються. Так є прийнято регламентом Федерації футболу України, світу, області. Значить, то, що назначає Федерація футболу, комітет арбітрів, мусите їх так і сприймати. Дисциплінарні санкції, ви сте знали по цьому за. Жовта карточка одна, дістав ігрок, значить, або другі дві попередження. В одній грі червона, значить, наступну гру гра. Якщо вилучили, там бійка, це оскорблення арбітра, естественно, у нас є на то дисциплінарні санкції, знаєте. Оскорбив, ударив, можеш вважати, що одіграв вже чемпіонат. За удар арбітра, ігрока, без м'яча, там тому подобне, нецензурна брань, тому незалежно там в адрес арбітрів, в адрес болільників, як часто наші футболісти знають там такі різні, то розумієте, карається, строго карається. Ваше діло ігроків грати на футбольному полі, остальное все там, що ж кричать із болю, і з боку десь там болільники, знаєте, що ми їх не в силах десь рот їм закрити. Тому настроїте так своїх ігроків, щоб вони в футбол грали, бо не слухали, що там з боку десь кричать, а ви грали. Які ще є у вас просьби? Кажіть, хлопці, не ганьбіться, бо потім все розійдемо. А
Та вроді все нормально, що все організовано, то що.
все, тоді до зустрічі, дякуємо, що ви прийшли, дай Бог, обіцяємо і по завершенню.
Просьба стільці за собою файно скласти, бо дівчата тут.
Миколай, а у четвер нам треба, треба нам у білки сидіти, там що в
Білка нет. Раз, раз білка до вас не прийшла, значить ви виходите далі. Да.
Дальше, да, не треба, да?
Степанович каже, що ні, де?
Степанович.
Що?
Казав, що не треба. Раз не прийшли, то вже що?
Не, не прийшли, та й ви йдете далі.
<laughs> А так легко лише дали, та й все.
Пилку зробили. Що робити?
Так, можете, Василь Васильович, де є шкіра? Можеш за, а, зазняти, як хочеш, ти не хочеш календар.
Я ту, я ту. Ні, так ти давайте, а там я в суботу в газету.
А, я дам, да.
А.
Добре.
Там я в газету.
Добренько.
Все, щасливо.
Все туди. До недільки.